Відкрийте для себе дивовижний світ качок з захоплюючими фактами, які вас здивують. В цьому відео ви взнаєте десять неймовірних фактів про качок. Перший факт. Таємниця качиного крякання. Ви коли-небудь чули качку, яка крякає? Якщо так, то це була самка. Селезні або самці качок не володіють цією здібністю. Це унікальний талант їхніх партнерів. Другий факт. Гнучкість без меж. Качки можуть похвалитися більшою кількістю хребців у своїй шиї, ніж жирафи. Це дає їм неймовірну гнучкість і здатність обертатися на триста шістдесят градусів. Третій факт. Невтомні несучки. Уявіть, що доросла качка може знести до двохсот шістдесяти яєць на рік. Це робить їх одним із найпродуктивніших птахів у світі. Четвертий факт. Водонепроникне пір'я. Качине пір'я – це чудо природи. Воно покрите спеціальним жировим шаром, який робить його повністю водонепроникним. П'ятий факт. Зимостійкі лапи. Лапи качок захищені від холоду завдяки відсутності кровоносних судин і нервових закінчень. Таким чином вони можуть плавати в холодній воді без дискомфорту. А якщо ви не знали, у нас є свій телеграм-канал. Там ви можете знайти багато різної інформації про те, коли вийдуть відео і багато іншої інформації. Тому якщо ви не знали, що у нас є свій телеграм-канал, підписуйтесь, посилання буде в описі під відео. Шостий факт. Високолітунки. Качки здатні підніматися на вражаючу висоту до дев'яти кілометрів, що іноді призводить до небезпечних зіткнень з літаками. Сьомий факт. Швидкість перевищує очікування. Найвища зафіксована швидкість качиного польоту становить сто сімдесят кілометрів в годину, що робить їх одним із найшвидших птахів у світі. Восьмий факт. Три повіки для різних потреб. Качки мають три повіки на кожному оці. Одне для моргання, одне для захисту очей від води та сміття і ще одне для сну. Дев'ятий факт. Генетичне різноманіття. Маючи вісімдесят хромосом, качки мають одну з найбільших кількостей хромосом серед птахів, що свідчить про їхнє генетичне різноманіття. Десятий факт. Незвичайний раціон. Качки споживають камені та глину, які допомагають їм перетравлювати їжу, діючи як природний млин у їхньому шлунку. Ці факти лише підкреслюють неймовірну адаптаційну здатність качок та їхнє унікальне місце у природі. Чи не чудово, що такі звичайні птахи можуть бути такими надзвичайними? Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, а якщо ви не підписані на канал, підпишіться.